Вітаю, вітаю! Всім бажаю хорошого здоров'я. Сьогодні перше травня. Здається, ми колись то свято святкували. День труда, чи що то там таке було. Ну, як би там не було, ми сьогодні теж посвяткували. Маємо роботу цілий день. Фактично, звичайний сьогодні у нас робочий день. Вчора от з рейсу приїхали, та французька зараза була, підвела нас трошки. Мусили їхати до майстрів, до електронщиків. Помилку вибило і заглохла. Ну от. Шарика пустив. Е, ні, в увольнення пішов. Бачите, шарик пішов в увольнення. В місто. <laughs> Заробив. Чесним трудом заробив. Пустив я його, хай піде побігає трошки там по дівках. Ну, по суках маю на увазі. Десь там щось там може посвяткує. От. Вася розбирає мурав'я. І є у нас нібито замовлення, чоловік хоче редуктор з, з мурав'я. Ну, а взагалі продамо, продаємо фактично. Не матюкайся, я тебе знімаю.
Я болта повністю зірвав кругового.
Е, при... Так і буде, не страшно, головне, що відкрутив.
Я не відкрутив його.
Не відкрутив? Е, значить, е, кусок мурав'я продаємо як прицеп до мотоблока чи міні-трактора.
Все відкрутив, поміняв.
Кузовець там в нього взагалі замаленький, його можна легко збільшити, але готові тормоза, е, амортизація, все, все є. Фонарі навіть, все тільки підключай. О, цього. Ну, форда такі ще нема коли його порізати на металолом, то я чув, що металолом впав в ціні, так що поки стоїть як під навіс, в ролі піднавіса. І от. Касіка, як почали крутити ще перед Паскою. Та що крутити? Тако чуть-чуть, чуть-чуть там от карбюратор роздер. І все, нема, нема, нема кили, нема кили. Там той теж він лежить на бочку. На бочку. Ну, от такий наш домашній срач. <clears throat> Наш улюблений домашній срач. Погодка гарна, трошки зимний вітерець. Вон ще мінчачок, корчачок. Можливо, от-от його заберуть пацани. А дешевий, копійковий. Що там?
Хай День відключить, я готовий.
Деня, якщо ти не міг відкрутити, Деня відкрутить, коб не часом. Вася обично так, як щось йому не...
Я не можу відкрутити, я просто болта повністю кругом зірвав.
Зараз подивимося. У нас що, болгарка, сварка і какой-то матері, все можна відкрутити і закрутити. Зараз розберемося. Добренько, бувайте. Будемо.
Чого ти розкидаєшся своїми ногами по всьому дворі, бляха-муха?
Ти диви, куди задньої здаєш.
Ну, то задні, в мене ззаді камери нема, щоб бачити, що куди я зад здаю. У тебе ж є камера. <laughs> Добренько, бувайте здорові. Ми будемо щось робити.